Нокаутуюча міць. Український боксер Андрій Новицький отримав можливість відбоксувати в андеркарді Джошуа Нганну. Саме наш супертяж відкривав шоу в Ріяді своїм боєм проти американця Хуана Торреса. Лайк, якщо раніше не чули про Андрія, а ми розказуємо. Це наш проспект із Вознесенська, що дебютував у профібоксі лише минулого року, має зріст у 198 сантиметрів і стабільно показує вагу близько 110 кілограмів. Він виступав на локальних американських вечорах, де набив собі рекорд з 9 перемог, жодної поразки і 8 нокаутів. Солідний старт. Його суперник Хуан Торрес. Постарше, понижче, поважче. У 16 боях здобув 11 перемог і програв 5 разів. Якраз нормальний варіант для проспекта. Зарядити на бій Джошуа Нганну та інші топові події ви можете на сайті нашого партнера компанії Favbet. Залітайте за посиланням у закріпленому коментарі та робіть свої прогнози з українським букмекером. Але це лише розвага, а не заробіток. Маючи перевагу в розмаху рук, українець з перших секунд показав, що не пускатиме противника ближче. Джеб українця був червоним прапорцем для Торреса. Кілька разів спробувавши підійти, американець отримав ближньому голову. Рідше Новицький підключав крос, але це було доволі влучно. В американця з першого раунду не було розуміння, а що протиставити високому бійцеві. Торрес рідко атакував, але і удари Новицького не здавалося чимось мега страшним для американця, хоча і мали акумулятивний ефект. Суперник шукав зближення, з кута Новицького постійно підказували тримати суперника на дистанції. Андрій готував праву руку, і це спрацювало в третьому раунді. Дві поспіль влучних атаки і чітке закінчення правим прямим. Андрій готував цю комбінацію, і вона дійсно спрацювала. Торрес так і не піднявся до 10. Паркер проти Жанга. Бій, що дасть право вийти на Усика. Усе, що ви маєте знати про це протистояння, в ролику за підказкою.